Хай, хай, з вами Іван Гай.
Всім привіт, вітаю вас на каналі N R двадцять два, і сьогодні у нас в гостях шановний пан гість, наш прекрасний, привітайтеся з нашими людьми.
Всім привіт.
І сьогодні ми пограємо в Fortnite і будуємо нашу першу скайбазу в світі. Підписуйтесь, кладіть лайки, для нас це просто гігантська мотивація. Ну, а ми поїхали будувати нашу першу в світі скайбазу. Якщо ми наберемо багато лайків, то ми заженемо цілу машину на скайбазу. Уявіть, на скайбазі машина, нас чуваки скидують, і на них падає машина. І тут, от, допустимо, цей чувак, він може бути злим, і він нас би скинув. І на нього паде машина. То, я думаю, це буде прикольно, набираємо багато лайків, заганяємо машину. І, до речі, ще дещо. Набираємо багато лайків, і ми, е, я відкрию рубрику на каналі в Fortnite, е, виживаємо з різним лутом. Е, тобто, якщо наберемо багато лайків, я попробую зі своїм другом вижити в королівській битві тільки з білим лутом. Тобто він найслабший в Фортнайті. А якщо ми на тому відео наберемо багато лайків, тоді ми знімемо, як ми виживаємо в королівській битві тільки з оцим інструментом кіркою і просто з щитом. І попробуємо ввірватися в топ два.
У мене перший кіл.
А в мене то, а в мене другий кіл. Я, по ідеї, в Ютубі подивився там всякі фішки, як будуються скайбази, і побачив, що потрібно відредачити тут сходи, щоб базу було, е, менше було замітно нашу базу. То отакі от сходи треба. І підлогу треба відредачити отак, все. І тепер, типу, нашу базу буде менше зам... замі... замітно.
Ну, а в мене є парящий спринт. Ще, якщо повезе, я не розіб'юся, якщо нас кинуть.
Тактичний арсенал в мене. В мене бойове ружьо тепер є. Оце дуже прикольно, що в мене бойове ружьо. Оп. Пістолетик. Два дробаша. І мені кудіться, який підарунок впав. Що в мене тут є? О, краще пушка.
Ти без мене захоплював? А чому мені не сказав?
Тобі зарахувалося.
Ай-яй-яй.
Бери сплеші, во, бери сплеші. Я ламаю зараз тут різні металеві штуки. Так, у мене вже сто тридцять вісім камню і сто тридцять сім заліза.
Хочеш чит?
Щит, ну щит, щит я не знаю, чи нам він потрібен на скайбазі.
Хочеш чит?
Я думаю, наша скайбаза це і є щит. Йой, дивіться, який камінь великий, я його ламаю, боже. Він як в Говерла ціла. Чекай, все, я зламав, і в мене двісті п'ятдесят дев'ять камню і сто сорок п'ять заліза. Взагалі, от тебе що по луту?
У мене лут, фіолетова П П С.
Ні-ні-ні, боже, я не то сказав, по ресурсах, по ресурсах.
Тоді триста дев'яносто дев'ять дерева, триста три каміння, дев'яносто п'ять заліза.
У мене сто шістдесят чотири дерева, п'ятсот шістдесят три камню і двісті десять заліза.
Я уже поклав першу драбину. І все, понеслася. Так, я чекаю бурю, щоб вона чуть-чуть до нас підійшла до нашого будинку. Ходи сюди, ходи, о, ходи, ходи. Ти на кугуті, божечки.
Та.
Бід, бідний кугут, що ти його мордуєш?
Та йде. Йому це подобається. Він для цього створений.
Ладно, сьогодні в нас непросте відео.
А я впав!
Не бери більше цього когута. Не бери більше цього когута.
Він поганий, він недостойний, щоб я його брав в руки.
Він недостойний. А наберемо багато лайків, машина буде достойна. Думаю, вона буде дуже круто пасувати до нашої скайбази.
Там ми впадемо три рази, поки будемо то записувати відео, ну але то таке.
<laughs> Дивіться, я читав, що, ще раз скажу, вроді я вам вже казав, що ось такі от сходи, вона типу вужчі і їх важче замітити. Ми на прицелі! Це погано! Це дуже погано, нас тепер видно.
Так можуть думати, що ми внизу.
Вони зараз йдуть на ту точку, нас нема, піднімають голову і тут Skybase! Так, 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 ще не максимальна висота, я що тут встав, я що встав, я що встав, я що встав. Йой-йой-йой, все, відірвалися від бурі, відірвалися. Буря дихає нам в дупу, буря дихає нам в дупу. Зараз дуже страшно, дивіться, де ми високо як. Чесно, я боюся висоти, того мені навіть в Фортнайті зараз дуже... Максимальна висота, тихо, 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 тихо. А чому я не можу, я не можу побудуватись? О, супер, все. Тихо, тихо, я будуюся, я будуюся. Чш. Давай, давай, все, погнали, погнали. Все, будуємося такими підлогами ще. Тоже треба, так, я читав. Я багато чого читав про Скайбазу, через те, що все-таки ми намірені серйозно зайняти топ один або хоч топ два. Все, зона. Ми дійшли. Так, тихо, тихо. Отут стоїмо в цьому кутику, далі не будуємося. Фух, зараз дуже страшно, скажи, де як ми високо.
Так, мені вже здалося, що нас кинули.
Але надіюся, тобі це тільки здалося, бо ти мене пугаєш.
Будуйся, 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 будуйся.
Ой-ой-ой! Я що то, я що задивився? Задивився на небо, на зорі.
Так, в мене медспрей майже закінчився.
У мене ще повний є мекспрей. Я тобі скину.
Добре.
Бо ти мій лікар. Ой-ой-ой, метал пішов, блін. Ладно, металу сімсот. У нас по ресурсах все просто прекрасно.
Все, закінчився медспрей.
Блін. Нам би чуть-чуть.
Якщо що, я можу тобі скинути триста цього камня.
Ну давай, в мене буря далеко, я думаю. Візьми вот, візьми, візьми медспрей, я тобі скину. Бери медспрей.
Дякую.
Так, будуємося далі. Будуємося далі з тобою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як страшно. Мені здається, буря чуть-чуть ту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зона, точніше, чуть-чуть ту.
Та трохи призупинися.
Що, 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 що?
Ну, ніби буря ще далеко.
Тихо, тихо, я отако роблю. А чо, чо, чо? Ага, зараз.
Я можу тебе скинути зараз. <laughs>
А давай не надо. А чого я не можу будуватися ту? Чуєш? О, все можу.
Нічого не можеш.
Все можу, можу.
Ай, буря.
Ще якийсь баг? Я не можу будуватися.
У мене ресурсів нема, дивіться.
У мене є, у мене є. Все, пішли, пішли. Все добре.
Ай, буря стільки хп забрала.
Все, можу будуватися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Все, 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 не трать, не трать. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми йдемо, йдемо з тобою. Ой, ми в якому топі? Ми вже в топ вісім. Ми... Марко, Марко, не висовуйся так. Іди сюди, іди краще.
Я людей бачу.
Не стріляй, головне, не стріляй. Давай сюди, сюди.
А в мене новий рівень. Це треба відпразнувати. <laughs>
Тепер я з барабанами. Ух, ух, ух. Я будуюся. Ну, ні, буря зараз повільна, через те, що зона мала, того нема поки що чого боятися.
Але варто потрохи йти.
Потрошки. Все, зараз, оп. Мені здається, зараз хтось дивиться на нашу скайбазу і думає, будується там нове щось чи ні? Все, звернули прямо в зону, звернули прямо в зону, ідемо рішуче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ми над водою. О, це дуже добре. Все, ч-ч-ч, отут, отут, там же зона. Звідки ми будувалися? З, з е, поля помішательства.
Ну.
І ми вже в золотому замку. Ми подивіться, яку ми відстань з вами прийшли.
А скільки в тебе ресурсів?
Чекай, що робиться? Ти бачиш, що з небом?
Ем, де іменно?
Ага, блін, це через те, що в мене графіка погана. Щоб не лагало, дивіться, що в мене з небом робиться. Я прямо зараз війду в небо.
Я потім подивлюся в тебе.
Йо, я війшов в небо, що за фігня? Якесь чудо.
Скільки в тебе ресурсів?
У мене закінчилось дерево, то у мене шістсот заліза і дев'ятсот дев'яносто дев'ять дерева.
Ага, добре. Ну, закінчилось каміння.
Ми в топ три. Один чувак, далі одна команда і ми двоє. Подбирает корону победителя.
Ні, а, да, да. Просто два чувака по одному і ми двоє, так.
Так, чекай, чекай, чекай.
О, я бачу, як він строїться. Можна буде скоро спригувати, щоб добити того, того одного. Ось в них зараз буде цей fight, ніби мені видно.
Не стій так! Там буря, там буря буде зараз.
А ні, все добре, тихо, тихо.
Так, все, він лишився один. Спригуємо.
Давай.
Спригуємо.
Дивіться, як ми летимо з вами прикольно.
Десантуємося. Він хіліється, в нього мало хп.
Я не здох.
Цей він бокс будує.
О, чувак.
Де він? Де він? Де він?
Ту-ту-ту. Мене, надіюсь, все вийде в нас.
Так, він знов полетів.
Я його скинув, я його скинув. А де він? Де він? Де він? Де він?
О, я ресурси підібрав.
Він нас бахнув з ракетниці, але мені не наніс урон, він промазав.
Обережно.
А зараз буря поміняється, мені все підсвітиться, бо в мене є це улучшення. Я його буду бачити. Найрозумніший мудригелик.
Мінус е, багато хп.
Мінус багато хп. Чекай, чекай.
Ай-яй-яй, він мене деревом вбив. Він запустив цей, ніби з ракетниці снаряд, він дерево повалив і дерево мене вбило.
У нього багато хп, ми походу здохли. Через те, що...
Ні, ну, трохи є хп.
Я льох. Я льох. Урон не наніс тому.
Все, він білий. О, круто.
Ми зайняли топ один за допомогою ска... скайбази. Йой! Це взагалі прекрасно. Медик з скайбазою працює, і ми отримали корону победителя. Я думаю, це прекрасно. Так з скайбазою реально працює. Тобі сподобалася взагалі скайбаза, Марко?
Так, взагалі круто.
Та то Марко працює, не забувайте, підписуйтесь, кладіть лайки, для нас гігантська мотивація. І ми, якщо наберемо багато лайків, заженемо на скайбазу цілу машину. І ви ж будемо виживати в королівській битві з білим лутом. Або взагалі без луту, тільки щитом. Того не забувайте, ще раз кажу, класти лайки. А ну, а ми поїхали знімати нове відео. Всім па-па!
Па-па.